Всім привіт! Сьогодні вже 1 січня 2025 року. От і дочекалися ми Нового року. Минулий 2024 рік видався дуже тяжким. Ну, я думаю, для всіх він був дуже тяжким, а для мене особливо. Але маю надію, що новий рік принесе більше позитивних моментів. І всім хочу побажати, щоб саме головне було всіх здоров'я, були здорові близькі, рідні, щоб було мирне небо над головою, щоб збувалися всі ваші мрії і всі бажання. А також хочу ще сказати, що в цьому році на каналі моєму будуть деякі зміни. Раніше тут було лише одне в'язання, але в цьому році я хочу попробувати ще викладати і відео із шиттям. Так, я потрошку шию, небагато, але все-таки шию. І шиття якось так мелькало у мене на каналі, але дуже-дуже-дуже рідко. А в цьому році я вирішила трошки більше приділити йому уваги. Тому, хто любить шиття, хто любить займатися клаптиковим шиттям, я запрошую до себе на канал. Також, думаю, більше буде відео і в'язального, тому що, як я вже сказала, минулий рік був дуже тяжким. Відео у мене виходили дуже рідко, мало виходило, ну, так складалися обставини, тому не було часу і не було можливості, і, ну, скажімо, не було і такого і бажання знімати. Але це все вже позаду. Той високосний рік закінчився, і будемо надіятися, що новий рік буде набагато кращим, що він буде переможним. Нарешті ми дочекаємося перемоги, дочекаємося наших рідних додому, наших захисників, і усе у нас буде добре. Отже, з Новим роком вас і всього самого-самого найкращого!